Вітаю в реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, найважливішого питання християнської віри – хто такий Ісус Христос? І, як ми з вами побачимо, відповідь на це питання, вона визначає буквально все.
Це питання, яке Ісус колись поставив своїм учням. Воно, знаєте, не просто якась історична цитата. Можна сказати, що це найпроникливіше запитання в усій історії людства. І воно стоїть перед кожним із нас.
І треба розуміти, що ставки тут, ну, вони надзвичайно високі. Писання не залишає сумнівів. Спасіння напряму пов'язане з тим, у що ми віримо про Сина. Тому помилка тут – це не якась дрібна доктринальна неточність, ні, це помилка, яка може бути фатальною.
Гаразд, давайте заглибимось у це. Коли ми говоримо про титул «Син Божий», треба розуміти, що це не просто якась почесна назва. Зовсім ні. Цей титул визначає саму суть того, ким є Ісус, і, відповідно, що тільки Він може зробити як наш Спаситель. Це, без перебільшення, серцевина християнської віри. Але, щоб по-справжньому оцінити, наскільки унікальним є синівство Ісуса, нам спершу треба подивитися, а як взагалі Біблія використовує слово «син» в інших випадках. Це дасть нам необхідний контекст, і тоді ми побачимо, наскільки ж його статус, він просто радикально відрізняється від усього іншого. І ось тут стає дуже цікаво. Дивіться, Біблія говорить про синів у кількох значеннях. Наприклад, синами названо народ Ізраїлю через їхні завітні стосунки з Богом, або небесних істот, ангелів, через те, що вони створені Богом, і, звичайно, віруючих, через благодать усиновлення. Але ключовий момент ось у чому. Жодна з цих категорій не означає, що вони мають ту саму божественну природу, що й Бог. Це синівство по відношенню, по стосунку, а не по суті.
І от саме на цьому фоні, коли ми це розуміємо, Новий Завіт робить приголомшливу заяву. Синівство Ісуса – це щось зовсім іншого порядку. Його статус не є похідним, як у нас, і не створеним, як у ангелів. Він оригінальний, він абсолютний.
Для цього в грецькому оригіналі є спеціальне слово «моногенес». Часто його перекладають як «єдинородний», але точніше було б сказати «єдиний у своєму роді», «унікальний». І це критично важливо. Це слово не про початок існування в часі, воно говорить про унікальний зв'язок і, що найголовніше, про спільну божественну природу з Отцем, таку природу, якої немає і не може мати жодне інше створіння.
Так от, ми підійшли до ключового моменту. Щоб правильно зрозуміти, хто такий син, богослови розрізняють два, скажімо так, виміри його синівства. Вони нероздільні, але їх важливо не плутати.
З одного боку є те, що називають онтологічним синівством. Складне слово, але ідея проста. Це про те, ким він є вічно, за самою своєю природою. А з іншого боку – месіанське синівство. І це вже про те, що він робить історично, яка його роль і місія у спасінні. Тобто його вічна сутність і його історична функція.
Давайте спершу про онтологічний вимір. Це про те, хто він є у вічності. Він предвічно народжений від Отця. Це означає нестворений. Він істинний Бог від істинного Бога, однієї сутності з Отцем. Пам'ятаєте, як починається Євангеліє від Йоанна? На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Ось це воно. Отець ніколи не був без Сина, а Син без Отця.
Добре, а тепер про месіанський вимір, про його роль в історії. Ось цей вічний син входить у наш час і простір. Він народжується як нащадок царя Давида за тілом. Його воскресіння з мертвих стає, так би мовити, публічною інавгурацією, проголошенням його статусу Сина Божого в силі. Саме так він виконує всі старозавітні обітниці про царя Месію. І саме в цій ролі він діє як наш єдиний посередник між Богом і людьми.
Щоб це краще зрозуміти, є одна гарна аналогія з діамантом. Подумайте про це. Сама внутрішня структура каменя, його атомна решітка, те, що робить його алмазом, а не шматком скла, це його онтологія, це його суть. А от грані, які майстер наносить на цей камінь, щоб він засяяв усіма барвами і міг прикрасити корону, це вже його месіанська або функціональна роль. Сутність визначає його внутрішню цінність, а роль показує цю цінність світові.
Може здатися, що це все тонкі теологічні нюанси. Але насправді розуміння цих речей було настільки життєво важливим, що рання церква буквально вела запеклу боротьбу, щоб захистити цю істину. І боролася вона проти конкретних лжевчень, які намагалися її спотворити. Мабуть, найвідомішою і найнебезпечнішою загрозою було аріанство. Його засновник Арій вчив, що Син Божий – це так, найвища, найдосконаліша істота, але все ж таки створена істота. А якщо він створений, то він не вічний і не має тієї ж божественної природи, що й Отець. Це був прямий удар у саме серце вчення про божественність Христа.
В аріан навіть було своє гасло. Дуже просте і дуже руйнівне. Був час, коли його не було. Всього кілька слів, але вони повністю перекреслювали біблійну істину про те, що син так само, як і отець, є вічним.
Була й інша хибна ідея – адопціонізм. Згідно з нею, Ісус народився простою людиною, а вже потім, у якийсь момент, скажімо, під час хрещення чи воскресіння, Бог його усиновив і дав йому статус сина. Як бачимо, це знову ж таки зводить синівство до чогось, що було надано в часі, а не до вічної, незмінної реальності.
Гаразд, ми розібрали історію, богослов'я, але, можливо, хтось запитає, а навіщо все це? Яке це має практичне значення сьогодні? А значення величезне. Бо ця доктрина – це не якась абстрактна теорія для семінарій, це сам фундамент, на якому стоїть усе – наше християнське життя, наша надія і наші стосунки з Богом.
Є один дуже влучний образ. Заперечувати чи послаблювати божественне синівство Христа – це все одно, що опиляти гілку, на якій сидиш. Абсолютно все – наше спасіння, наша впевненість перед Богом, наше власне усиновлення – все це тримається саме на тому, що Він є вічним божественним сином. Давайте подивимось на ці ключові стовпи нашої віри. Усе це випливає з його синівства. По-перше, основа для поклоніння. Якщо він не вічний Бог, то ми не можемо йому поклонятися. Він Господь, а не просто великий учитель. По-друге, гарантія викуплення. Щоб заплатити нескінченний борг за наш гріх перед нескінченним Богом, потрібна була жертва нескінченної цінності. Таку жертву міг принести лише Бог-Син. По-третє, це джерело нашого осиновлення. Ми стаємо синами і доньками Божими по благодаті тільки тому, що є один природний вічний син. І нарешті, по-четверте, це якір нашої впевненості. Наше положення перед Богом надійне, бо воно ґрунтується на незмінній любові Отця до Його улюбленого Сина, а ми в ньому.
І все це підводить нас до одного фінального і дуже особистого питання. Якщо Ісус – це дійсно той, ким Він себе називає, вічний, єдиний у своєму роді Син Божий, наш Цар і Спаситель, то що цей факт, що Його ідентичність вимагає від кожного з нас, від нашого життя, просто тут і зараз? І це, мабуть, найважливіше питання, над яким варто замислитись.